ЄВРОБАЧЕННЯ 2025. Нарешті, нарешті, нарешті головний пісенний конкурс Європи повернувся. Я думаю, як і ви, чекали цілий рік, щоб побачити це феєричне свято чарівного і не завжди вокалу, різноманітності та яскравих номерів. 13 травня відбувся перший півфінал пісенного конкурсу, який, м'яко кажучи, мене сильно розчарував. Яка причина мого розчарування? Не дивлячись на яскраві номери, їх якісну постановку, візуальну складову, костюми, пісенно він був дуже нудним, окрім наших слонів, прекрасного гурту «Циферблат». Я чекав від цього півфіналу сильних виконавців. Хоча, про що я кажу? Це ж Євробачення. Які там сильні вокалісти? Також я чекав на якісь потужні номери, якогось прориву, шо лі, та в кінці кінців якогось The Most Powerful Guest виступу за всі часи. Але я цього не отримав. Куди це все подівалося? Але давайте я не буду викладати свої дупобомблячі карти одразу, натомість розкладу їх перед вами поступово, розсмакувавши кожну. Приготуйтеся до найбільш токсичного огляду першого півфіналу Євробачення 2025 за всі часи. Раджу одягнути костюм для хімзахисту та пройти основи РХБЗ перед тим, як дивитися це відео. Конкурс відкривали Væb з трохи дивною назвою для пісні. Візуально це було прикольно, але не вокально. І місцями здавалося, що це Ірландія, а не Ісландія. Не тільки через двох хлопців в яскравих костюмах, але через скрипку. А найсмішнішим для мене стало те, що приспів здався схожим на Misfits. Коротше, ставлю цьому виступу 3 сердючки з 5 за яскраві костюми. Другий виступ. Як зрозуміти, що перед тобою виступає конкурсантка зі Східної Європи? Все банально просто. Пухкі губи, потужні брови, каблучки оце, довге чорняве волосся та пишний виступ. Якщо ви ще не зрозуміли, про кого я, то це Польща. Насправді, з точки зору вокалу, це було непогано. В сумі з номером це теж було непогано, але саме для якогось балканського євробачення. Мені іноді здавалося, що я дивлюся дикі танці по-польськи в поєднанні з Грою престолів, особливо коли вилітав той дракон. Шкода, що він не спалив бучих росіян десь на сході. Ставлю цьому номеру 4 диких танців з 5 і 5 з 5 Юстині за її потужність та артистизм. Словенія. Ну, я, чесно кажучи, нічого не буду коментувати з приводу цього виступу, бо там не дуже весела історія пісні, але хоч кінець історії гарний. Але все одно не буду казати нічого їдкого.
Remember, Sally, when I promised to kill you last?
That's right, Major. You did.
I lied.
На черзі Естонія. Дякую естонцям за постійну підтримку України та їх базовані вислови, але цей номер був повною шляпою. З приводу цього виступу я написав наступні строки в себе в телеграмі. Цитую.
Естонія – наші слони, а Томмі Кеш пішов на ***ний поц. Виступ за упа. Мабуть, це був максимально ***банський відбір в Естонії, якщо цей дебіч виграв.
Можна довго сперечатися з тим, що Томі Кеш норм тіп, але мені так не здається. Його остання пісня з Юстом Кляйном про примирення, здогадайтесь кого, що вони хочуть миру, а хтось ефемерний хоче війни і вся ця подібна хуйта.
Тобі краще прийти сюди та показати трохи поваги, поки ми з усією синагогою не відлупцювали тебе.
Іспанія. Я давно помітив, що Євробачення, особливо Іспанія, хворіє на бейонсуально Дженніфер Лопезну обсесію. І знову все підтвердилося, але поки тільки зовнішньо. Вокально це було.
I mean, it's alright, like.
Ще я програв спочатку в стилі Клавдії Петрівни і метаморфози у Джейло. Найкрутіше у цьому виступі було те, що я згадав, як Динамо засоромило Барсу на Камп Ноу у 97-му році, напхавши їм 4 голи без відповіді. В принципі, це все про виступ. Я ставлю 4 Дженніфер Лопес з 5. Міг би поставити 5, якщо б співачка застрахувала свій тухес на 1 мільйон доларів. Україна.
Зрозумій, ми українці. Ми йдемо по тебе.
Це був один з найкращих виступів України за довгий час і найкращий в цьому півфіналі. Знаю, що ви можете не погоджуватися зі мною, але трусив я ваші думки. Чудова пісня, круті костюми та крутий бек-вокал. Це просто мега slay. Ставлю 12 годинних поділок на циферблаті з 12 можливих. Швеція. Ну, що сказати, це крінжа в стилі Євробачення. Але нехай шведи не сумують, бо в них і так достатньо перемог на цьому конкурсі. Ставлю 3 баяни з 5. Португалія. Я доволі токсично написав про них в телеграмі.
Пам'ятаю, як Кріштіано Роналдо співав на якомусь записі, і це було так погано, що аж нудило, але це не було так хуйово, коли співав португалець на цьому Євробаченні.
Зі своїми словами про вокал зараз не погоджуюся, але пісня дуже нудна. Якщо б вони відправили Роналду з цією піснею сюди, то він точно зміг би порадувати публіку. Ще й фінти якісь показав би. Ставлю виступу 3 Роналду з 5. Норвегія. В принципі, це було доволі непогано, але мені здалося, що це було перевидання виступу 16-річної давнини іншого норвезького номеру. Тільки в цьому випадку додали більше танців, вогню, костюмів та драйву. Виступ для ЄБ.
I mean, it's alright, like.
Ставлю йому 4 сюрстремінга. А, стопе, це ж шведська консерва, так? Тоді ставлю йому 4 з 5 по шкалі слейності.
Slay!
Бельгія. Знаю, що це був не найсильніший виступ по вокалу, але дуже шкода, що він не пройшов у фінал, бо він був The Gayest. Додам одне. Якщо б гурт Years and Years та Сем Сміт вирішили зробити гей-паті, то цей чел, можливо, був би не останній в їх списку на запрошення. Ставлю йому 4 з 5 по шкалі гейності. Італія. Що буде, якщо поєднати музичний стиль Queen, макіяж Девіда Боуві та худорлявість Іггі Попа? Правильно, виступ Італії. Поверніть мені Манескін, сука. Ставлю йому 2 Манескіни з 5 можливих. Азербайджан. Не мені одному здалося, що учасники гурту зухвало спили дві пісні, причому одного й того ж гурту, тільки з різними фітами.
Shooting to the stars, can't get enough so far.
Like the legend of the phoenix.
Якщо чесно, то вокально це теж було не дуже, тому ставлю одного Фаррелу Вікенда з 5. Сан-Марино. Пам'ятаєте оцю пісню?
Lo sguardo innocente in mezzo alla gente, la felicità.
Ну, воно, майже. Тільки додайте суміш несмаку, ту пісню та електро. Ось вам і вийде цьогорічний номер Сан-Марино. Ставлю 2 Албано з 5. Албанія. У країн Балкан частенько були дебілкуваті виступи. Чого тільки вартує Сербія, Чорногорія, Хорватія. Цей теж не став виключенням. Але насправді він став виключенням. Коли я передивився цей виступ, то він мені сподобався набагато більше. Також додам, що у співачки дуже гарний голос, але партія цього чоловіка дуже-дуже-дуже дивна. Ну і в принципі пісня також трошки дивнувата, але голос хороший. Ставлю 4 Джесі Джей з 5 цій вокалістці. Нідерланди. Теж нудновато, нічого особливого по суті не було. Хотілося б побачити, як Нідерланди знову блищать на світовій футбольній арені. Але це все, що я можу додати по цьому виступу. Хорватія. Якщо б граф Орлок мав саме такий вигляд, зовнішність, ну і був би хорватом, то йому б, мабуть, віддався сам Ван Гелсінг. А так, шкода, що він не вийшов, бо знову ж таки це був трохи гейський виступ. Ставлю йому 4 тістечка з 5. Швейцарія. Виграли той фінал і радуються, що знову вийдуть у фінал автоматично. Але не факт, що виграють знову. Дівчина гарно співає, але чи взяло це за душу, ну...
No.
Тому йдемо далі. Кіпр – це майже гачі турнікмени, але мeh. Пісня мене не вразила, як в принципі і номер. Знову ж таки, візуально це гарно, але не пісенно. І це тупо описує весь цей півфінал. Якщо казати чесно, то це був слабкий півфінал. І в порівнянні з другим він просто поряд не стоїть. Тут я вимушений закінчити свій виступ і сказати вам до побачення. Невдовзі вийде Токсік, а може й не зовсім, огляд другого півфіналу, який мені сподобався більше. До зустрічі!